Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
У цій порі ЖВЛ, команда ЖВЛ і Тимур Мірошниченко все розкаже,
Доброго ранку.
Привіт!
ексклюзиви точно і так далі. Вчора, не знаю, серед твоїх інших новин, так коротко, тобі подобаються всі, хто вийшли в участь в нацвідборі на Євробачення?
Ну, треба пісні слухати. Ми та ще не чули всі пісні. Чули пісні тільки, хто Джамала чула, так, пісні Єврофани чули пісні. А ми з вами ще не чули. От, ну я сподіваюся, що вибір достойний, тому що, наприклад, якщо брати єврофанів, їх цього року вперше допустили на закриті прослуховування лонглиста, от, і вони обрали свій топ, так, от з дев'ятки 8 чи 7 співпадає з їхньою думкою, тих, хто
Угу.
Угу.
потрапив до фіналу.
Ну, я
Тобто це...
Цікаво.
правильно розумію, що їх дев'ятка, але десята ще будуть.
Та-та-та, будемо голосувати. Я зараз про це все буду розповідати.
Через Дію. Та он люди питають, то добре.
То почекайте, зараз все розповім.
Тимур, в мене питання.
Чаєчок.
Та.
Ми видихаємо перед порцією цікавих новин. Ти чуєш оцей звук?
У мене асоціація з чаєм.
Та-та-та.
Як дзюрчить, правильно?
Ну, <laughs> звісно, з чаєм. Ви знаєте, що австралійська акторка, зірка фільму «Барбі», так, Марго Роббі, яку всі знають, так, вона теж насправді обожнює чай.
Давай трішечки гаряченького.
У неї є навіть свій такий спеціальний ритуал, як правильно заварити ідеальний чай.
Ану.
Так, спершу вона заварює чай, потім додає мед, і от лише коли мед повністю розчинився, доливає молоко. От. І в одному зі своїх інтерв'ю вона сказала, що це просто такий спосіб, який найкраще зберігає смак чаю, так, і от насичений смак. От. А її чоловік робить все навпаки. Він спершу наливає молоко, потім чай, от, і через це вони періодично навіть сваряться.
Мені її спосіб більше
О,
Ну, не те, щоб сваряться, такі
підходить, подобається.
знайшли.
чайні дебати у них відбуваються.
Чайні дебати.
Давати. Знайшли через що горщики бити. Ну просто треба виталити ту енергію. Най буде так, аби не билися.
Та.
Ексклюзиви будуть.
Повно.
Ха-ха. Тримай ефір.
Погнали.
ЖВЛ.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Популярний український комік та актор мобілізувався до Збройних сил України. Йдеться про Кирила Ганіна. Як стало відомо, його доправили до Святошинського ТЦК та СП Києва. Він вже пройшов всі необхідні перевірки та ВЛК і відібраний до однієї з бригад ЗСУ. Як раніше розповідав сам актор, він двічі намагався мобілізуватися, але йому відмовили. Зокрема, про це розповідав він в інтерв'ю Маші Єфросиніні та Славі Дьоміну. Послухаймо.
Я вважаю, що це мій обов'язок, тому що це обов'язок всіх адекватних людей захищати свою країну. Вперше це було буквально десь, мабуть, на п'ятий день вторгнення. Сказав, що робити? Я прийшов. На мене подивився мер Коцюбинського і сказав: А ти точно зможеш? Я зможу. Каже, прийдеш, ми тебе на блокпост поставимо. Я прийшов, мені кажуть, вже ти не треба, і вже не треба.
Вдруге він спробував через кілька місяців та знову почув відмову. Тим часом Ганін завжди публічно говорив, що немає бронювання, і також відкрито розповідав про проблеми із психічним здоров'ям, які долав минулого року. Водночас гуморист не уникав мобілізації та неодноразово заявляв, що піде на фронт, щойно отримає повістку. Тож тепер він здійснив те, до чого був готовий ще від початку Великої війни. Вірка Сердючка несподівано зняла зірку та звернулася до фанатів. Це сталося на концерті в швейцарському місті Цюріх під час звернення до шанувальників від Андрія Данилка. Давайте подивимося, як це було.
А желання у нас одне, щоб закончилась ця йобана війна. Всім миру!
Також Данилко вивів на екран своє дитяче фото, зроблене в 6 років. Він побажав присутнім бути такими ж щасливими, як хлопчик на світлині. А також поділився своїми дитячими спогадами. За його словами, коли падала зірка, він завжди загадував бажання. У мережі шанувальники залишили свої коментарі зі сподіваннями, що оголошене побажання під час концерту обов'язково здійсниться найближчим часом. Ще одне ретро-фото показала інша легендарна зірка 90-х Ель Кравчук. В соцмережах поділився спільним фотоспогадом із фронтменом гурту «Океан Ельзи» Святославом Вакарчуком. На цьому фото співаки ще приблизно мають по 30 років. Як повідомив Кравчук, зроблена світлина за лаштунками одного з концертів приблизно в 2002-2003 роках. Ексклюзивно для ЖВЛ артист розповів подробиці цього фото, тому давайте послухаємо.
Саме Слава в цей момент вітав мене з днем народження. І ми трішечки святкували. Познайомились ми дуже давно, в 95-му році. Я був гостем на їх концерті у Львові в якомусь залі, навіть не пам'ятаю, який це був зал, але ж потім я запросив їх до Голлівуду, до клубу. І як в книжці «Океан Ельзи» написано, дійсно, я був перший організатор їх концерту в Києві.
Святослав Вакарчук поки що не прокоментував цей фотоспогад. Так, нагадаємо, артист зараз перебуває у світовому благодійному турі.
Ну і, власне, до Євробачення оголосили імена 9 фіналістів національного відбору на Євробачення 2026. Ними стали Джері Хейл, Лауд, Лелека, Молоді, Монокейт, Містер Вел, The Aliens, Валерія Форс та Щука Риба. 10-го фіналіста визначать слухачі онлайн-голосування в застосунку «Дія» серед лонглисту артистів, які не потрапили до фіналу. Це Хаят, Монфія, Анстай, Окс, Каріотайп та Марта Адамчук. Повний же список учасників фіналу оприлюднять до 15 січня 2026 року. Ну а сам фінал нацвідбору відбудеться вже в лютому. Так, ну а тепер розповімо вам про дитяче Євробачення. Воно стартує 12 грудня і буде до 13-го в столиці Грузії Тбілісі. 13-го, власне, відбудеться фінал дитячого Євробачення 2025, на якому Україну представить Софія Нерсесян із піснею «Мотанка». І от вже сьогодні українська делегація відправляється до Тбілісі, де на Софію, само собою, чекає купа репетицій на сцені дитячого Євробачення, зустріч з іншими учасниками і учасницями, ну а також безпосередньо вже сам живий виступ на сцені. Софія вже з деякими учасниками познайомилася в мережі, зробила навіть декілька каверів на їхні пісні. І от прямо зараз з нами на прямому зв'язку Софія Нерсесян. Ми можемо ексклюзивно дізнатися усі подробиці, як Софія готується до цієї поїздки. Софійко, привіт! Як твій настрій?
Вітаю, все добре.
Добре, так. Ну що, валізи вже спакувала?
Ой, так, вже спакували. Я вже просто не можу дочекатися того моменту, коли ми поїдемо у Тбілісі.
Так, багато валіз, багато багажу вийшло.
Так, дуже.
Це прям все твої речі, чи ти все ж таки везеш якісь подаруночки і іншим делегаціям, іншим артистам?
Ой, я везу дуже багато таких подаруночків. Я везу мотанки.
А, о.
Вони будуть різнокольорові, кожна мотанка своя. І ось в цих мотанках там будуть навушники.
Угу. Клас. Так, добре. А що очікувати, так? Що ти очікуєш від цього тижня, який от в Тбілісі буде? Що у тебе зараз всередині?
Ой, очікую я, чесно, дуже багато. Очікую, звісно ж, праці та, ну, можна сказати, нових друзів.
Ну, нових друзів у тебе точно буде дуже-дуже багато. Чого нам, українцям, очікувати від твого виступу?
Ой, очікувати перемоги. От все, що я можу сказати. Очікувати перемоги.
Та, ну ми, звісно, чекаємо на перемогу всюди, так? Скажи, будь ласка, як ти сама налаштовуєш себе перед виходом? Є у тебе якісь там ритуальчики, секретики?
Ой, чесно, не знаю. Ну, я можу перехреститися і сказати собі з Богом.
Ну, це вже серйозне налаштування. Ну і, звісно, підготовка. Так, ти рахувала, скільки разів ти вже заспівала пісню «Мотанка»?
56, чи навіть більше.
Я думаю, що 56 – це за один день ти точно <laughs> співаєш цю пісню. Тому що я тобі чесно скажу, так, мої діти, ну і я відповідно, так, ми 56 разів просто за день слухаємо цю пісню. Слухаємо, а ти її репетируєш. Так, тому я впевнений, що 13 грудня, звісно, вся Україна буде тримати за тебе кулачки, будемо за тебе вболівати. Тому давай, знай, вся країна поруч із тобою. Дякуємо тобі і бажаємо, звісно, найкращих результатів. І класно, класно провести час у Грузії. І чекаємо вже після повернення тут у нас у студії. Дякуємо тобі. Удачі!
Дякую.
Дякую. Так, ну що, я одразу хочу нагадати вам, що на дитячому Євробаченні є приємна особливість. Тут можна голосувати за свою країну. Вже 12 грудня відкриється голосування на офіційному сайті junioreurovision.tv. Там можна буде проголосувати за три країни, і серед цих трьох країн може бути Україна. І ось це попереднє голосування триватиме з 12 по 13. Ну і вже безпосередньо 13 під час прямого ефіру можна буде проголосувати ще раз. Також наразі в межах дитячого Євробачення триває збір коштів на психологічну допомогу українським дітям, постраждалим внаслідок війни, який Суспільне у партнерстві з благодійним фондом «Голоси дітей» оголосило в межах національного відбору на дитяче Євробачення 2026. Тому голосуйте, долучайтеся, все буде добре. Такі новини на сьогодні. Звісно, завтра у цій же порі ми з вами знову побачимося. ЖВЛ вже готують для вас новий випуск. Сьогодні вам гарного дня.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.